Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на другому відбірковому турі телепроекту «Твоє майбутнє 1».
На другому відбірковому турі, де маленькі та юні талановиті особистості Житомирщини у нелегкому творчому поєдинку змагаються за право і надалі відкривати премудрості омріяної професії тележурналіста на практиці. На минулому тижні ми з вами познайомились з п'ятіркою учасників і їх письмовими творами, фантазіями на тему «Один мій день на посаді журналіста». Сьогодні на нас очікує знайомство ще з одним письмовим твором конкурсантки Христини. Надамо відповіді нашим майбутнім на запитання, які їх турбують і пов'язані безпосередньо з нашою професією. А також побуваємо на імпровізованому ігровому уроці з тележурналістики, на якому дізнаємось про найцікавіші винаходи ХХ століття з вуст юних тележурналістів. Отже,
Давайте познайомимося.
Я Коновальчук Руслана, і я позитивна.
Я Тихоненко Анна, я весела, а вона Коновальчук Руслана, та вона позитивна.
Я Виглядовська Марія, і я ніжна. Це Коновальчук Руслана, вона позитивна, і це Тихоненко Анна, вона весела.
Я Катюха Марія, і я мрійлива. Перша дівчинка Коновальчук Руслана, вона позитивна. Друга Тихоненко Анна, вона весела. І третя Глядовська Марія, вона ніжна.
Я Попік Карина Славівна. Я приваблива. Першу дівчинку звати Коновальчук Руслана, вона позитивна. Другу дівчинку звали Тихоненко Анна, вона весела. Третю дівчинку звали Виглядовська Марія, вона ніжна. А четверту дівчинку звали Кацюха Марія, вона мрійлива.
Мене звати Олійник Христина, і я смілива. Першу дівчинку звати Коновальчук Руслана, і вона позитивна. Друга Тихоненко Аня, і вона мрійлива.
Та ще й весела. Третя дівчинка Маша Виглядовська, і вона така ніжна. Четверта Маша Катюха, і вона дуже мрійлива. А п'ята дівчинка Карина Попік, і вона приваблива.
А наразі письмовий твір сміливої Христини, яка вже має реальний досвід роботи у школі юного журналіста. Тому ми зможемо сьогодні навіть переглянути відеорепортаж з міста подій в рамках її письмової роботи.
Привіт усім! Мене звати Олійник Христина, і зараз я хочу представити свою роботу «Один мій день на посаді тележурналіста». Добрий день, мої любі житомиряни! З вами я, Олійник Христина. І сьогодні перший день виходу нового молодіжного шоу «Новини від Христини». Ця передача для житомирян і про житомирян. Погляд на місто очима тінейджера, якому все цікаво і до всього є своє діло. Героями шоу стануть мешканці нашого міста, цікаві події та улюблені місця житомирян. Безперечно, всі діти люблять солодощі. Де в Житомирі готують самі смачні тістечка? Спитала я у школярів сьомої школи. В ненажерці, хором відповіли діти. Отримавши таку відповідь, я зі своїми друзями відправилася на ревізію до кав'ярні «Ненажерка». Ненажерка знаходиться у приміщенні торгового центру «Дастор».
Восьма година ранку. Взявши граблі, рукавички, ми відправилися до одного із спальних районів нашого міста. Ми відправилися до Крошні. Саме сюди прибули волонтери та представники корпусу миру, щоб прибрати дитячий садочок. Граблі, рукавички, пакети для сміття, активна молодь та небайдужі житомиряни. Ось що потрібно, щоб зробити наше місто чистим. Понад 200 активістів прибирали закинутий непрацюючий дитячий садок по вулиці Крошенській. Щоб організувати акцію, представники фонду громади Житомира залучили всі можливі сили та ресурси.
Якби для того, щоб провести це прибирання, шукали інвентар, різні матеріали, просто збирали з миру по нитці, як то кажуть. Тобто хтось приніс граблі, хтось привіз там декілька лопат, побігли, купили декілька сокири ще додаткових.
До прибирання долучився і волонтер корпусу миру Кейсі Магі.
Це дуже добре, тому що багато людей прибираються на вулиці. Дуже класно, тому що громади разом. І громади разом прибирає і робить що-небудь дуже добре.
Підготовка до акції була напруженою та тривалою, адже прибирання не обмежилося одним днем.
Нашими силами мы убрали не только этот объект, еще, как я говорила, уже убиралась улица Хлебная, улица Дмитриевская, Шевченко. Мы убираем еще много объектов, и в дальнейшем, я думаю, что мы на этом не закончим. К сожалению, большому моему сожалению, я сегодня проходила мимо, и уже люди успели набросать бумажки, обвертки, стаканчики, уже там было опять мусор. Мы, студенты, выходили, которые там не живут, выходили это убрать, а наши люди, которые проходят мимо, все опять как бы мусорят. Пожалуйста, будьте как-то сознательнее, думайте, что вы делаете на самом деле.
Учасник школи юних журналістів Сергій Максименко прийшов на акцію разом з батьками, щоб зробити своє місто чистим.
Я вийшов, щоб почистити нашу країну, тому що вона дуже брудна, на мою думку. І щоб люди, ті, які мусорять в цій країні, я хочу, щоб вони подумали про це і просто перестали це робити, тому що...
Спільними зусиллями вдалося прибрати забруднений непрацюючий дитячий садок. Зміни здійснюються власним прикладом від друга до друга. Для цього потрібно не смітити, гуртом прибирати свій шматочок країни, долучати до цих простих дій інших людей і пам'ятати, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Ось і закінчився мій перший день на посаді журналіста. Скільки ще цікавих подій, про які варто розповісти. Критикуйте, пишіть, телефонуйте, адже тільки ми зможемо розповісти вам все про Житомир та житомирян.
Коли до мене потрапив лист з твоєю роботою, так? Я розумію, що дівчина талановита. Я розумію, що вона знає, що таке журналістика, читаючи її підводки так, до текстів.
Замало, Катруся, дивись, ми зрозуміли ще, що вона має вже досвід.
Так, і вона ще має досвід. Можливо, ти подумаєш, що ми прискіпливо до тебе відносимось, але ні, просто ти вже в цьому варишся. Ти розумієш, що таке сюжет, ти розумієш, що таке новинний матеріал, ти розумієш, що таке програма, так, якась розважальна. Ось. І саме через те ми до тебе так прискіпливо віднеслися. Але вона викрутилась. Звичайно, ми дали декілька хвилин тобі так подумати, ти викрутилась. Намагайся, я тобі кажу, коли я взяла твій матеріал до рук, я ось дивлюсь, ну, у мене не було змоги в електронному варіанті якби кляснути так, щоб воно там було. І я дивлюсь, думаю, чи я буду набирати цю адресу електронну, чи я не буду набирати. Так? Я набрала і подивилася. Я зрозуміла, що ти, в принципі, у тебе це виходить. Можливо, ти цим навіть живеш. От. Але якщо ти надалі будеш відправляти свої резюме, чи будеш відправляти свої якісь матеріали десь, да, на розгляд суддям, просто ти вмієш це робити, розписати слова ведучої, слова інтерв'юваного, так, синхрон, титри, хронометраж. Ось. Якщо б ти це зробила, до тебе взагалі претензій не було.
Це взагалі називалась мікрофонна папка.
Так.
Ця назву має наша праця, коли ми здаємо редакторові свою працю. Ви ж не думайте, що наша праця тільки екранна. Наша праця ще й письмова. Свої письмові сценарії ми подаємо, здаємо редактору. Готова програма. Ну що ж, рушаймо далі. Всі герої наших ефірів безперечно талановиті і допитливі люди. До речі, ці дві риси повинні бути невід'ємними супутниками тележурналіста. Тому ми не могли пройти повз і не відповісти на ті запитання, які лунали з вуст наших майбутців. Тим більш, що всі питання стосувалися нашої професії, і ми із задоволенням відповідаємо.
Чи правда, що чарівність і товариськість – це головна запорука в тележурналістиці?
Безумовно, чарівність, позитивна якість, вихована у людини з раннього дитинства, необхідна кожному з нас, а це означає і журналісту. Що ж до товариськості, то тут не все так просто. Зрозуміло, що доводиться розмовляти, запитувати не завжди про приємні речі, а іноді і нав'язувати свою присутність. Але невірно думати, що журналісти не відчувають відомого збентеження, спілкуючись з незнайомими людьми. Однак бажання отримати інформацію виявляється сильнішим. Відомо багато чудових сором'язливих професіоналів, які, володіючи широким інтересом до навколишнього світу, вміють привернути до себе людей, а тому отримують рівно стільки інформації, скільки їм потрібно.
І не треба саме товариськість плутати з нахабством і безцеремонністю. Саме ці дві вади, всупереч поширеній думці, часом навіть шкідливі журналістові. Вони свідчать про нестачу твердості характеру і завзятості. А завзятість, цілеспрямованість – одні з найбільш важливих якостей у професії журналіста.
Чи правда, що якщо дитина добре пише в школі твори, значить, у неї є схильності до тележурналістики?
Безумовно, вміння писати тексти наближає до професії. Навіть на телебаченні і радіо спочатку існує друкований текст, а потім вже картинка або звук. Але сказати, що журналістика – це доля гуманітаріїв, людей, схильних до образного мислення, буде неправильно. Сьогодні в журналістиці найбільш затребувані і успішні ті, хто вміє логічно мислити, відокремлювати головне від другорядного, структурувати інформацію і тому подібне. Досвідчені журналісти зізнаються, що у нестандартній ситуації вони ніби спостерігають збоку за подіями і рефлекторно придумують слова і фрази, складаючи їх в друкований текст. Телевізійники, відповідно, в картинку на екрані.
Чи правда, що робота журналіста – це детективні розслідування, інтерв'ю з зірками та прес-конференції з фуршетами?
А чи правда те, що журналісти багато заробляють?
А на ці два запитання ми надамо відповідь у наступних наших програмах, адже на нас зараз очікує урок з тележурналістики.
Хотілося б випробовувати свої сили у ролі журналіста і розповісти телеглядачам щось цікаве.
Для цього ми і запрошуємо всіх на імпровізований урок з тележурналістики. Сьогодні наші майбутці спробують знайти вірну за жанром телепередачу, в якій цікаво і зрозуміло для всіх своїх телеглядачів зуміють переказати дійсно найцікавішу інформацію, а саме розповісти про найдивовижніші винаходи ХХ століття. Отже, винахід перший – навігатор. У далекому 1920 році світ побачив дивовижний винахід майбутнього – крихітний пристрій із вбудованими картами доріг, який був справжнім порятунком для водіїв. І хоча це не був сучасний супутниковий навігатор, якими користуються нинішні автомобілісти, проте оригінальний дизайн у формі годинника з картою доріг замість годинникових стрілок – це була неабияка новація. Маленькі сувої були прикріплені до годинника і постійно обертались під час руху авто. На жаль, цей путівник ніколи не мав шаленого попиту, адже небагато людей тоді мали авто і, відповідно, потребу у навігаторі.
Переказати цю інформацію телеглядачу доручено Христинці, Кариночці та Марійці. Давайте подивимось, як дівчата впорались з завданням.
Так. Усім доброго дня! Вас вітає шоу «Неймовірні винаходи людства». Сьогодні з вами я, Оліна Христина, наш експерт з винаходів та наш гість. ХХ століття характеризується не лише бурхливим розвитком кінематографу, але й ще й дивовижними винаходами. Цей міжвоєнний період став поштовхом для інноваційних винаходів людства. Зараз ми хочемо поговорити про міні-навігатор, який був винайдений у 1920 році і мав дуже цікаву своєрідну будову. Далі нам про нього детальніше розповість наш експерт.
Всім доброго дня! Я вам зараз більш детальніше розповім про навігатори. Перші навігатори були створені в 1920 році в 20 столітті. Маленькі сувої були прикріплені до годинника і постійно оберталися під час руху автомобіля. На жаль, цей путівник ніколи не мав шаленого попиту, адже небагато людей в той час мали автомобілі і відповідну потребу в навігаторі.
Цікаво, що думає наш гість, ось чому не мали попиту саме у ХХ столітті навігатори?
Ну, я вважаю, що просто не мали люди багато таких автомобілів, як зараз. Вони не мали коштів, щоб їх так купити, щоб купити їх. Зараз не збереглися, чи в них є своя новітня форма?
Зараз вони вже більш сучасного вигляду та більш зручніші для використання.
Отже, навігатори мають величезне значення для розвитку сьогодення. З вами була програма «Шалені винаходи людства». До зустрічі!
Винахід другий. Окуляри з ліхтариками. Ці незвичайні окуляри придумали у 30-х роках минулого сторіччя. Вони були прикрашені невеличкими лампочками з живленням від батареї. Від ліхтариків відходили довгі дроти. Цей винахід не стали розвивати. Справа в тому, що під час дощу можна було отримати потужний удар струмом. Переказ цієї інформації у рамках імпровізованої розважальної ранкової програми «Наш ранок» на каналі Житомир представляють Анна, Руслана та Марія.
Привіт, наші любі телеглядачі! З вами передача на каналі Житомир «Ранок», тому прокидаємося з нами.
Привіт, дівчата! Нещодавно в одній статті я прочитала про те, що були створені окуляри з ліхтариками. Вони працювали на батарейках.
Хочеш сказати, що у нас сьогодні тема ефіру пов'язана з винаходами, які були давно забуті?
Так, я натякаю саме на це.
Дійсно, тема цікава, тому мені є що додати. Ось, наприклад, від них ще відходили дроти. Але чому ж вони не набули поширення в ті часи та не дійшли до наших часів?
На мою думку, під час дощу людина може вдарити потужним струмом.
Так, це цікаво і небезпечно.
Ти знаєш, можливо, ти права.
Мені здається, що ці окуляри покращили життя людей.
Я думаю, якби вони були безпечнішими та доступнішими для життя людини.
На сьогодні у нас все. Дякуємо за увагу. Пишіть та телефонуйте нам і розповідайте нам про свої враження.
Мета двох журналістських робіт героїв сьогоднішнього нашого ефіру не просто цікаво переказати про винаходи ХХ століття, а й якомога зрозуміліше розповісти глядачеві про те, чому ці корисні винаходи не знайшли свого розвитку у ті далекі часи. Чи вдалося їм це вирішувати пановам суддям? Про їх рішення ми дізнаємось у підсумковому випуску після перегляду робіт всіх учасників другого відбіркового туру. А вам, наші шановні телеглядачі, нагадаємо, саме ви маєте можливість одному з наших майбутніх учасників другого відбіркового туру подарувати сьоме місце фіналіста, проголосувавши за нього на нашому офіційному сайті, адресу якого ви зараз бачите на своїх екранах.
Професія журналіста нелегка, але цікава.
З нетерпінням чекаємо на оголошення результатів.
Ну, дуже хочеться перемогти.
А з вами були учасники другого туру телепроекту «Твоє майбутнє». До зустрічі!
Над телепроектом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістка першого сезону проекту Анастасія Бучинська, оператор Сергій Кобилянський, монтаж Людмила Меодушевська, Олександра Циплюк, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Катерина Тарасюк, Дар'я Самаріна, Ольга Степуренко, комп'ютерна графіка Олена Савіна, керівник проекту Віктор Бойко. Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.